Кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про ХОЛОДЕНКО і КАРПАЧОВА, КУХАРЧУК В МОСКВІ, Макс ЄЖОВ, МІШИНА і ТАРАПАТА. Мочте зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Отже, знаходжу я в інтернеті рандомний коментар, він гуляє досить давно, але звернув я увагу тільки но. Значить, пише дівчина. Одного разу я взяла консультацію в ХОЛОДЕНКО. Вона пила чай, їла якісь плюшки і агресивно мені розповідала, що перед тим, як іти до неї, мені треба взяти психолога попростіше. Ще кілька разів засудила мої вчинки, і на тому ми розійшлися. Відчуття були, ніби на мене хтось вилив відро помиїв, бо я відволікала людину від чаювання. Це була найгірша консультація з психологом в моєму житті, і не думаю, що хтось забере цей титул. І мені стало цікаво, а взагалі наскільки ХОЛОДЕНКО є ефективною в своєму консультуванні як психолог. І що там по КАРПАЧОВУ? В нього ж там гуляє цілий курс, який продається в магазинах, супермаркетах. До речі, коштує недешево. Все ось от побачите на відео і скринах. Коротше кажучи, ХОЛОДЕНКО, КАРПАЧОВ – це люди, які змогли створити свою певну секту. І з точки зору бізнесу, вау, молодці, молодці, у вас є свої послідовники, ви прям во. Але ж насправді, що КАРПАЧОВ, що ХОЛОДЕНКО, вони дуже люблять гроші, це однозначно. Ну, ХОЛОДЕНКО любить, значить, тістечка, КАРПАЧОВ більше єврики, але не суть. І, чесно кажучи, я б жодному з них не довірив би себе, і тим паче йти на якісь консультації, а КАРПАЧОВ — це взагалі все, що стосується дітей, сімейного виховання, а у КАРПАЧОВА там ціла клініка. Ну, я не лікар, я не буду брати на себе відповідальність робити якісь діагнози, але те, як він себе поводить і що він говорив, а особливо на проєкті «Детектор брехні», ну це просто лютий сюр. Тому я закликаю наших підписників лише до одного. Ретельно, будь ласка, вибирайте фахівців, психологів, до кого ви будете звертатись, йти. І не завжди, не завжди медійність конкретної людини є запорукою її професійності. Тож, будь ласочка, будьте гігієнічними, <laughs> вибачте, Коротше, кліматичними. Будьте відповідальними, на цьому зупинимось. Не буду випендрюватися модними словами, тому будьте відповідальними і звертайте увагу на багато факторів, з яких ви лише потім зможете скласти власне враження і сказати: о, ця людина точно професіонал. А з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Значить, наш з вами літній період продовжується, тому ось так знімаю. Ну, а що поробиш? Ну, спека, неможливо знімати інакше. А був з Рівненщини, точніше з Рівного, хлопчик Міша Кухарчук. І оцей Міша Кухарчук знімався в одному із сезонів «Топ-модель по-українськи», тобто рівнянин, тобто ця людина, яка зростала в атмосфері україномовної культури, україномовному середовищі, виявляється, живе, продовжує жити в Московії, відкрив там квітковий магазин свій і розповідає, як вести успішний успіх в своїй сфері. Це при тому, що в тебе вдома, на твоїй батьківщині повномасштабне вторгнення.
Друзья, всем доброе, доброе утро. Сегодня неделя, как я болел. Пора приходить в себя, записывать какие-то видео, где видно, что я жив. Вот. Всем доброе утро.
Вау, Мішо, ти прям пробиваєш дно. І Михайло, який спілкувався українською, і на реаліті теж українською, і в принципі розмовляв українською, настільки швидко замоскалився, що в принципі на сьогоднішній день він став просто конкретним ватником. Але я дякую тобі, Мішо, за те, що ти хоча б не юлиш, не вичікуєш, а ти показав чітко свою позицію, а ми це залишимо на пам'ять в наших архівах і будемо пам'ятати таких щирих українчиків, а в лапках, звичайно, що. І хто пам'ятає цей сезон з Єжовим, будь ласочка, з Єжовим, з Кухарчуком, напишіть в коментах. А чому оговорочка ЄЖОВ? Тому що Макс ЄЖОВ, хореограф, приймав участь в танцях з зірками. Макс ЄЖОВ, який був в Україні на момент повномасштабного вторгнення і тривалий час тут перебував, якимось магічним жезлом виїхав з України і тепер знаходиться туди Таї, Патаї, Алтаї, ну, умовно кажучи.
Еще, еще, еще. Друзья, я хочу от вас аплодисменты команде, которая над этим работала.
Появляюсь на этой
І викладає там все, виїхав, виїхав, перечекати, а чи повернеться, незрозуміло. На якій підставі виїхав, скоріше за все, як волонтер. Ну, ми знаємо, як це робиться. Головне заплатити потрібним людям. Дуже сумно, але це теж повинно бути в наших архівах, тому що ми таких персонажів не забуваємо ніколи, від слова зовсім. Ну і на завершення сьогоднішнього експрес-випуску буде Ксенія Мішина та Макс Тарапата. Давайте глянемо.
Нет, ну знаешь, когда свет вырубили, хочется чая или что-то горячего. Это похуй уже, блядь, короче, знаешь, лучше, чем когда газ есть.
Були помічені приблизно місяць тому на Русанівці в Києві і зафільмовані нашими підписниками, нашими кошенятами. Значить, судячи з відео, мені здається, така досить friendly атмосфера, і це не про особисте життя однозначно. Це про хороші приятельські відносини. Я не знаю, що знайшов Тарапата у Мішині, тому що Мішина – це дуже егоцентрична дама, дуже холодна і людина, яка зациклена виключно на собі. Тому побачення романтичного не бачу, але те, що проводять час разом періодично, це 100%. Тим паче в нас є пруфи. Ось такі у нас сьогодні новини та плітки. Друзі, з вас вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток.